Спудеї університету управління та права здобули друге призове місце на всеукраїнському конкурсі «Енектус». Підкорили журі юнаки та дівчата цікавими соціальними проектами, які успішно втілюють у життя. Про корисну ініціативу хмельницької молоді дивіться далі.
У конкурсі «Енектус» майбутні менеджери, що гризуть граніт науки в університеті управління та права, беруть участь уже вдруге. Минулоріч повернулися зі срібними нагородами, цього разу повторили тріумф. На огляд журі юнаки та дівчата представили п'ять соціальних проєктів. Над ними працювали впродовж року.
Наша команда налічує цього року п'ятнадцять осіб, вісім з яких їздили в Київ презентувати проект. Ми як сам проект, механізм створення продумували протягом всього навчального року, як його реалізовувати, самі бізнес-плани, там проекти писали і тому подібне, так і безпосередньо готували презентацію, щоб це було якісно, ефектно досить виглядало.
Дві найбільші ініціативи подільської молоді підкорили журі. Одна з них – це проект «Щастя в маминих руках». Його головне завдання – віднайти шляхи додаткового заробітку для матусь, що перебувають у декретній відпустці.
Кожна з них виробляє якусь продукцію своїми руками для діток, для себе. І ми їм показали, яким чином за допомогою мережі інтернет та ну, інтернет-ресурсу соціальних мереж можна ці вироби продавати, просувати та мати з цього заробіток.
Наймасштабніший проект «Мальовниче Поділля» – створення унікального етнографічного парку на території області. Ідея реалізовуватиметься впродовж кількох років. Молодь залучає до підтримки владу та меценатів.
У майбутньому це буде музейно-розважальний комплекс. Зараз нам виділили вже п'ятдесят чотири гектари землі поблизу селища Лісові Гринівці. І головна ідея цього проекту, вона є унікальною, тому що насправді аналогів в Україні важко знайти і важко знайти аналоги в світі. На цій території буде створено етнопарк, буде створено музей мініатюр, тобто кожен район Хмельниччини буде представлений певними своїми здобутками культурними. Там зможуть працювати люди з обмеженими можливостями, тому що ми співпрацюємо з УТОГ, це Українське товариство глухих, і е, там люди, ми для них створили тридцять відсотків робочих місць.
Ініціативи молоді оцінювали представники потужних українських та міжнародних компаній. «Енектус» дає шанс юнакам та дівчатам проявити себе перед потенційними роботодавцями.
Вони мають розбиратись в маркетингу, мають розбиратись в податках, мають розбиратись в основах юриспруденції. Тобто вони мають дуже багато знати і не просто знати, а вміти це втілювати в життя. І при цьому переваги отримують інші люди. І це розвиває їхню соціальну відповідальність, сприяє їх саморозвитку. І треба зазначити, що після даного конкурсу, після Енектусу, потужні команди зразу стають потенційним джерелом для е, джерелом нових талантів для роботодавців.
Конкуренція на конкурсі була серйозна, проекти представляли студенти різних вишів України, хмельничани поступилися лише столичним конкурентам.
На теренах Хмельницької області ще жодна команда не представлялася на цьому змаганні, і ми були першими. Ми цим теж пишаємось, що ми отримали надзвичайно високий результат, тому що перемогли досить сильних суперників.
На новий навчальний рік ініціативні хлопці та дівчата вже мають кілька цікавих ідей, які із задоволенням втілять у життя, аби їх соціальні проекти принесли користь якомога більшій кількості людей. Тетяна Гуща, Андрій Шаповалов, новини Ті вісім плюс.